четвертого березня минув рік, як передчасно відійшов у вічність Олександр Петрович Якименко. Про цю людину добре знає чимало красноградців, адже він, як тренер, виховав і дав путівку в життя сотням поціновувачам такого виду спорту, як баскетбол. Тому саме четвертого березня колеги, друзі, рідні та вихованці тренера зібралися разом у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи, аби вшанувати світлу пам'ять цієї видатної людини. На заході була присутня дружина Олександра Якименка Людмила, яка поділилася спогадами про чоловіка та подякувала присутнім за те, що шанують пам'ять про нього.
Мне очень приятно, что вы в виде соревнований таких чтите память моего мужа. Действительно, Владимир Николаевич сказал, этот человек был предан своему делу. Я вот сейчас стою и думаю, а что у него было на первом плане? Семья или спорт? Наверное, две эти линии жизни шли рядом. Он был настолько предан спорту. Ему хотелось передать все, что он умел. Он человек с большой буквы. Он многое знал, он многих учил. И не зря уже, наверное, больше десяти лет наши районные, районная команда по баскетболу в области занимает первое место, среди которых, среди этих уже взрослых юношей, есть его воспитанники.
Пам'яті Олександра Якименка був присвячений турнір із баскетболу, в якому брали участь команди вищих навчальних закладів міста, а також загальноосвітньої школи номер один та гімназії «Грант». Як розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Прохватило, це вже другий такий турнір і є всі сподівання, що він стане традиційним.
Сьогодні, четвертого березня, ми проводимо традиційний турнір, присвячений пам'яті нашого тренера з баскетболу Якименка Олександра Петровича. Це людина, яка присвятила своє життя вихованню підростаючого покоління, навчала їх прекрасній ігрі, грі баскетболу. Його вихованці е, часто ставали переможцями е, якнайбільших змагань, як українського, так і обласного рівня. Уже більше п'ятнадцяти років наша команда дорослих хлопців, яку переходять наші діти, займають перше місце в першості Харківської області з баскетболу. І пам'ять про цю, про цю людину ми намагаємося проносити через те, через наші змагання, де діти бачать його портрет, де діти, які у нього займалися, згадують його.
І цей турнір ми бажаємо зробити традиційним. І хочеться, щоб якомога більше наших юнаків займалися спортом, готували себе до непростого теперішнього життя. Особисто я знав Олександра Петровича дуже довгі роки. Ми з ним познайомилися в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли він прийшов працювати в Красноградський район після того, як він служив армію. І з того часу ми кожного дня з ним зустрічалися в нашому спортивному залі і виховували дітей, прививали їм любов до баскетболу. Хай буде світла пам'ять цій людині, а всім дітям, до яких він приложив свою душу, здоров'я і вдачі.
Абсолютним переможцем турніру з баскетболу пам'яті Олександра Якименка стала команда загальноосвітньої школи номер один, а кращим гравцем учень цієї школи Дмитро Єфімов. Усі учасники нагороджені солодкими призами від співорганізаторів турніру – сектору молоді і спорту районної державної адміністрації, а переможець – пам'ятним кубком.